Масштаб особистості визначається тим, яка ситуація може вивести людину з себе. Часто ми оцінюємо себе та інших за досягненнями, знаннями чи вміннями. Проте справжня сила особистості виявляється саме в моменти випробувань. З якими б викликами ви не зіштовхнулись, чи це дрібна неприємність, чи це серйозна криза, важливо, як ви реагуєте. Стрес і труднощі розкривають ваші внутрішні ресурси та показують справжню стійкість. Справжній масштаб особистості видно не в мирний час, а у вирі подій, які змушують нас виходити за межі комфорту. Тому наступного разу, коли відчуєте, що вас щось дратує або ви на межі зриву, запитайте себе, чи дійсно ця ситуація варта вашого емоційного ресурсу. Чи, можливо, це шанс доказати свій справжній масштаб особистості, залишаючись спокійним і врівноваженим. Пам'ятайте, що справжня сила – це не відсутність слабкостей, а вміння керувати ними і залишатись на висоті, незважаючи на обставини. Бережіть себе.